Гарбуз вирощують багато українських садівників. Власників невеликих ділянок часто зупиняє те, що вона займає занадто багато місця на городі або в теплиці. Однак користь від плодів цієї культури величезна. Такого високого вмісту вітамінів і корисних речовин немає ні в одному іншому овочі. Виростити гарбуз зовсім не складно, якщо знати її деякі біологічні особливості. Про них я і розповім в цьому відео. А ще поділюся, як правильно доглядати за цим оранжево-золотистим дивом і пораджу, які сорти найкраще посадити на своїй ділянці. Батьківщиною круглої твердокорой гарбуза вважається Південна Америка. Саме звідти іспанські мореплавці завезли її в Європу в кінці сімнадцятого століття. Однак пляшкові сорти гарбуза були відомі в Китаї, Малій Азії та на Близькому Сході ще в шостому столітті нашої ери. А ще раніше, в третьому столітті, за свідченням давньогрецького історика Плінія, місцеві жителі робили з гарбуза посуд тарілки, миски і бутлі. В Україну гарбуз потрапив у вісімнадцятому столітті. Спочатку її вирощували на півдні країни і в поміщицьких теплицях. Але в результаті селекції з'явилися морозостійкі сорти, які швидко поширилися по всій території і міцно влаштувалися як у великих господарствах, так і на селянських городах. Я рекомендую вирощувати гарбуз, так як вона дуже багата вітамінами і рідкісними мікроелементами, необхідними організму людини для нормального росту і розвитку. У гарбузі містяться вітаміни А, В один, В два, В три, В п'ять, В шість, В дев'ять, В дванадцять, З, Б, Е, Д, Т, надзвичайно рідкісний, Р Р, мікроелементи, калій, магній, кальцій, залізо, натрій, мідь, фосфор, кобальт, ванадій, хром, корисні речовини каротин, рослинні цукру, антиоксиданти, різні складні кислоти, що прискорюють обмін речовин, клітковина. Регулярне вживання гарбуза сприяє підвищенню гемоглобіну і зниження цукру в крові, нормалізації роботи печінки, жовчного міхура і нирок, зміцнює стінки судин, перешкоджає утворенню ракових клітин, знищує жирові клітини і сприяє швидкому схудненню. Гарбуз – теплолюбна культура. У більшості регіонів України, за винятком південних областей, висаджувати її насінням на грядку можна не раніше початку червня, коли мине загроза заморозків і ґрунт прогріється до температури плюс п'ятнадцять градусів. Щоб отримати більш ранні врожаї, садівники намагаються виростити гарбуз через розсаду. Це дозволяє отримати урожай майже на місяць раніше.
На розеясаду насіння гарбуза висаджують в горщики або пластикові стаканчики діаметром десять сантиметрів з п'ятого по восьме травня. Паростки з'являються вже на четвертий день. Стаканчики виставляють на вікно, бажано південне або південно-західне, щоб вони добре висвітлювалися сонцем. Розеясаду регулярно поливають і двічі підгодовують розчином карбаміду. Через двадцять п'ять днів вона буде готова до висадки на грядку. Про те, як садити і як доглядати за гарбузовими культурами, я вже розповідав в одному зі своїх відео. Гарбузи висаджують на гряди висотою не нижче сорока сантиметрів, повністю освітлені сонцем протягом усього дня. При нестачі сонячного випромінювання на рослинах зменшується кількість зав'язей, вони витягуються, листя у них жовтіють. Земля на грядках повинна бути дуже родюча, пухка з нейтральною реакцією. На кислих ґрунтах гарбуз рости не буде. Можна висадити розеясаду на торішню компостну купу. До речі, туди можна посіяти насіння ще на початку травня, так як ґрунт в компості прогрівається швидко, і заморозки рослинам будуть не страшні. На готові гряди розстеляють чорну плівку і розеясаду висаджують в хрестоподібні прорізи на ній. Лунки під плівкою роблять трохи глибше, ніж висота стаканчика з розеясадою. При посадці в кожну додають по половині склянки деревної золи. Відстань між рослинами сімдесят сантиметрів, між рядами вісімдесят сантиметрів. Після посадки розеясаду добре поливають теплою водою з лійки з дощиком. У перші два тижні рекомендується поставити над грядками дуги і на ніч накривати рослини нетканим покривним матеріалом типу агроспан. До речі, в холодне літо, при зниженні температури до плюс сімнадцять градусів, рослини також слід накривати, інакше їх зростання припиниться. Для нормального росту, розвитку і утворення плодів гарбузі необхідні температури в межах двадцяти двох — двадцяти восьми градусів. Коренева система у гарбуза дуже потужна, тому стежте, щоб ґрунт навколо неї завжди була добре зволоженою. Поливають гарбуз не рідше двох разів на тиждень і дуже рясно, три лійки під кожну рослину. У спеку поливають частіше. У серпні поливи скорочують, а потім і зовсім припиняють за три тижні до збору врожаю. Рослини підгодовують тричі за сезон, під час першого підгортання, у фазі чотирьох справжніх листків, в період цвітіння і під час масового утворення зав'язей.
Для підгодівлі використовують розчин гною або заграла трави. Слідкуйте за освітою чоловічих і жіночих квіток, від цього залежить майбутній урожай. Через п'ятдесят днів після появи сходів починають розпускатися чоловічі, а через тиждень – жіночі квітки. Запилення відбувається за допомогою комах. Але в холодну, дощову і вітряну погоду вони пропадають. Тому тут ви повинні допомогти рослинам і, зірвавши чоловічі квітка, механічно запилити їм жіночі. Зів'ялі квітки і не сформувалися зав'язі потрібно відразу видалити, інакше вони можуть залучити на грядки шкідливих комах і збудників хвороб. Щоб полегшити рослинам процес формування плодів, їх обов'язково потрібно формувати. Кущовим сортам ця операція не потрібна. На них тільки видаляють зайві зав'язі, залишаючи чотири-п'ять плодів на одній рослині. Плетисті сорти прищіпують в липні, коли на батогах починають формуватися дві-три зав'язі довжиною не менше дванадцяти сантиметрів. Батіг обривають через п'ять листків після останнього плоду. Якщо сорт дуже великоплідний, то на кожній батоги залишають тільки одну гарбуз, якщо невеликий – чотири-п'ять штук. Щоб дати плетистим гарбузам додаткове харчування, кілька між вузлів присипають землею шаром двадцять п'ять сантиметрів і добре поливають. Через два тижні у них активно почнуть відростати коріння. На сьогоднішній день створено більше двохсот сортів різних видів гарбуза. Я раджу вам звернути увагу на найпопулярніші універсальні сорти і гібриди, які прекрасно ростуть і плодоносять в будь-яких регіонах України. Всі вони дуже врожайні, відрізняються невибагливістю, підвищеним вмістом вітамінів і стійкістю до основних хвороб гарбузових культур. Сорти: Матильда, Голонасінна Юнона, Ружвів, Росіянка, Мускатна Прованська, Цукатна, Паризька, Крихта. Гібриди еф один, Лешка, Оранж Саммер. Ці сорти і гібриди неодмінно порадують вас високими врожаями смачних, соковитих і дуже корисних плодів.